Перемир'ю із сектором Гази остаточно кінець. Ізраїль поновив наземну операцію проти палестинського регіону. У наступ пішли на центральні та південні частини, які контролюють хамасівці. У такий спосіб Цахал хоче створити буферну зону між північною та південною частиною прибережної смуги. Два дні тому Тель-Авів вирішив фактично перервати перемир'я, яке діяло із дев'ятнадцятого січня і яке досягли за сприяння Сполучених Штатів. Обидві сторони встигли обмінятися полоненими, однак метою ізраїльської сторони є також повна демілітаризація сектора Гази. Хамас, у свою чергу, звинувачує їх у односторонньому порушенні домовленостей, сотнях жертв та ще й пригрозив, що вони ставлять під загрозу своїх же заручників. Кількадесят осіб досі лишаються серед полонених ще з дві тисячі двадцять третього року, і їхні рідні поновленням військових операцій украй незадоволені. Також палестинська сторона хоче розблокування обсягів гуманітарної допомоги, відновлення та фінансової підтримки територій.